Всякому місту звичай і права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всяке горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум лише одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів три кутки, Федір купець обдурити прутки, той зводить дім свій на модний манір, інший гендлює, візьми перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум лише одне непокоїть мій ум, той безперервно стягає поля, сей іноземних заводить телят, ті на ловецтво готують собак. Всих дім, як вулик, гуде від гуляк. Я ж у полоні нав'язкових дум, лише одне непокоїть мій ум, ладить юриста на смак свій права, з диспутів учню тріщить голова, тих непокоїть венерин Амур, всякому голову крутить свій дур. В мене ж турботи тільки одні, як з ясним розумом вмерти мені. Знаю. Що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона, байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь? Той, в кого совість, як чистий криштель.